Вітання, мої брати, сестри. Хай Бог благословить нас на цій неділі і тримає нас, веде, щоб ми завжди довірялися Йому. Так як багато хто із віруючих, багато хто із людей, які покоряли гори, покоряли різні вершини, вони уповали на Господа. І сьогодні, знаєте, хай джерело нашого спокою, джерело нашої підтримки, джерело нашого з вами звершення буде Господь. Щоб Він допоміг нам іти і не звертати з дороги, яку для нас Він предназначив. Кожен із нас, знаєте, коли ми йдемо на дорозі, ми іноді губимося. Але в цей час, коли тяжко, коли, може, легко або тяжко, або досягаємо чогось, то ми в цьому можемо бачити Бога, що Він нам допоміг відкрити себе і побачити, наскільки Він величний в нас і через нас, як Він може діяти. І знаєте, так добре дивитися в Слово Господнє, яке надихає нас і дає нам основу, на якій ми можемо стояти, і джерело сили там, де ми можемо черпати. І як псалмопівець Давид, він пише у Псалмі 120 такі вірші. Він пише такі вірші. Він каже, що допомога моя від Господа. Він каже, підводю очі свої на гори, звідки прийде допомога мені, як задає питання. І тут іде відповідь: допомога моя від Господа, що утворив небо і землю. І хай сьогодні у вас, там, де, може, у вас опустилися руки, там, де ви, може, застановилися на півгори, зупинилися на півгори, або сказали, все, я звертаюсь з цього шляху, щоб ви знову підняли свої очі. І як він далі пише, що він не дасть, він захитатися нозі твоїй і не задрімає охоронець твій. Він підтримає тебе і дасть тобі сили надалі пройти цей життєвий шлях і цей день, який він створив. Хай Бог благословить вас і тримає в своїй руці. Допомога наша від Господа. Хай Божа допомога буде в цьому дні і в послідуючі дні, які для нас Він приготував. Амінь.